Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Агротрейдер Василь Астіон, який є бізнес-партнером ексрегіонала Хомутинника, ймовірно отримав управління ТРЦ «Республіка» за заниженою ціною через фіктивні торги. Державі схема з перепродажем столичного ТРЦ може коштувати принаймні 1,5 мільярда доларів у вигляді втрачених доходів, оскільки цей величезний об'єкт було продано за ціною, що втричі менша за його оціночну вартість. Причому контроль над цим центром через особи, що мають сумнівну репутацію, таких як Астіон та Хомутинник, можуть зберігати тіньові куратори, які мають зв'язки з Росією. Зазначимо цікавий факт: Віталій Хомутинник – родич відомого українського телеведучого та волонтера Сергія Притули. Своєю чергою Василь Астіон відомий як фігурант низки агротрейдерських скандалів та справ про ймовірні економічні злочини. Зауважимо, в вересні 2022 року детективи БЕП порушили кримінальну справу стосовно Василя Астіона та його брата Євгена. Згідно з матеріалами справи, брати Астіони, що контролюють низку агропідприємств Дніпропетровщини, протягом 2017-2021 років системно отримували доходи у вигляді дивідендів та неправомірно ухилилися від сплати податку на прибуток на суму майже 61,5 мільйонів гривень. Примітно, що родина Астіонів, схоже, має певні ділові зв'язки з проросійськими колаборантами. Наприклад, Сергій Рибачок, який є співзасновником і директором ТОВ «Амалтея», що входить до складу Дніпро Агрогруп, нині обіймає посаду першого заступника гауляйтера окупованої частини Херсонщини під псевдонімом Семен Ушинський. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.